Олександр Вікторовичу, ну вітаємо вас із перемогою, третьою поспіль перемогою у чемпіонаті. Такий хід набрала команда, за рахунок чого. Ось, ну і сьогодні що думаєте про матч?
Ой, я вітаю хлопців з перемогою. Ну, <laughs> за що чого вони це перемагають, для мене це тяжко сказати. От. Я думаю, що такі самоотдачі, вони першу гру Кривбасу ми програли 3-1. Я навіть думав, що буде хуже. Ну, по ігрі нормально вони грали. 3-1, я думаю, не рахунок, не по грі був. От. Другу, потім ми виграли МДСШ, і від цього, мабуть, хлопці якось воспряли духом і заграли. Ну, грамотна постановка ігри була. Ми всі ігри, крім МДСШ, ми всі ігри грали от з Металістом і з Кривбасом, грали від оборони на контратаках. Ну, це принесло свій результат. Перші спочатку наші хлопці були дуже настроєні на перемогу. На перших хвилинах, наверное, два-три таких моменти були, що це повинні були голи забивати. Ну, трошки не повезло. Сьогодні, так, да, за сьогодні з Кривбасом.
Ну і сьогодні пенальті став вирішальний. Ось що скажете про цей епізод. Ну і, можливо, ну, така характер гри більш нічийний був, да, на нічию сьогодні. Обидві могли виграти команди, але ось такий епізод, що скажете, чи бачили таке раніше?
Да, курйозний случай получився, якщо чесно, я навіть не зрозумів спочатку, що це було. Дивлюсь, суддя ставить на 11 метрів. Оказалось, що там м'яч був у воротаря суперника, воротаря з Кривбаса. І наш ігрок Давід Загибинага пробігав мимо нього, і воротар нічого не цього взяв його, ударив по нозі в штрафній площадці. Це явно 11 метрів. Чим керувався воротар їхньої команди, я, якщо чесно, не зрозумів.
Ну, було єдиноборство, і, мабуть, там у боротьбі Давід і голкіпер, і він ще не відійшов, і, мабуть, там зреагував так.
Не було там ніякої боротьби.
Ні, я маю на увазі після кутового Давід атакував голкіпера, ну, єдиноборство було. І, можливо, що щось там не сподобалось голкіперу, і реакція така.
Щось не сподобалось воротарю, да, і він вирішив його отомстити. Ну, мабуть, думав, що суддя не побачить. Ну, не так вийшло.
Ну, це емоції юнацькі такі, да.
Так, це психологія вже юнацька, та не дуже завжди зрозуміло їхні дії.
Ну і умови такі сьогодні були, як вважаєте, ось витримало, да, це випробування дощем.
Ну так, я пішов на гру, ціле утро було, ранок було, дощ йшов, і я думав, що тут поле буде залито. Коли я прийшов, побачив, що поле, ну, доволі таки в хорошому стані. Але коли ми вже почали грати, вже розминка прийшла, там вже година пройшла після того, як я тут прийшов, то поле потроху стало заливати, вже з'явились лужі. І, ну, містами оце не в нашу користь зіграла іменно оця вода. То, що перший гол, коли нам забивали, м'яч трошки застряв у воді, і наш захисник не зміг просто вибити м'яч. Нападник підхватив м'яч і вийшов один на один, забив. Так що трошки не в нашу пользу це було. Да.
Ну і про перший гол це награваєте таке, що Давід підключається, да, загуби нога к кутовому.
Ну, Давид дуже гарно грає головою. Ну, скільки ми матчів зіграли, якось не вийшло. Ми в товариських матчах багато грали, він забивав м'яч головою. Він хорошо вибирає позицію при угловому і да, замикає і, ну, головою хорошо грає, скажімо.
Ну, тепер треба переможний темп підтримувати, так?
Побачимо, як вийде.
Важко буде чи ні?
Я думаю, що важко, звісно.
Ну, але бажаємо, щоб четверта була поспіль перемога.
Дякую, будемо старатися.
Така гра погодні умови, які були відчуття, коли приїхали, побачили поле?
Ну, поле воно однаково для всіх, як для нашої команди, так і для нашого суперника. Так, і дійсно, за погоди не вдалося показати нам своєї кращої гри, супернику своєї кращої гри. Але вже як було, в принципі, грою задоволений в тих умовах, в яких ми були, але що поробиш, ну, дощ це таке вже. Перемога, вона є перемога. Вдячні супернику, хорошу достойну гру показали. Але сьогодні ми були сильніше.
Трішки у другому таймі так здалося, що ще в першому таймі вирішити всі питання. В другому таймі так трішки, можливо, щось не вдавалося. Можливо, там і калюжа була велика чи ні?
Ну так, перший тайм якось ми повпевненіше виглядали, але рахунок такий 2-0 був після першого тайму. Другий тайм вийшли, так, суперник Гірник-Спорту десь вирівняв трошки гру. Так, без моментів, в принципі, в них було. Та і в нас небагато в другому таймі. Ну, да, другий тайм був такий більш рівний, скажімо так. Ще забили третій гол, то вже всі хлопці, що приїхали, дали всім пограти, то, в принципі, всі пограли, отримали задоволення, я вважаю, ми, суперник. Неважливо там, виграли ми чи програли, як то кажуть, переміг футбол.
З такими калюжами грали ще колись.
З такими калюжами перший раз нам довелося грати, але це опит на майбутнє нам.
Ну і от настанова була не бігти у той басейн, так?
Бігти в той басейн, да, але є в нас деякі хлопці, які мене не почули або їм хотіли скупатися, то бігли туди залюбки аж.
Можливо, на плавання у них є здібності.
Да, може, здібності з футболом не вийде, то з плаванням точно в них все вийде.
Ну, це жарти, молодці, вистояли, всі, ну, всі обидві команди вистояли, да, так, через ці погодні умови.
Так, в таку погоду важко дійсно грати, показувати, ну, свій футбол, те, що там натреновуємо, що ми, ще скажу, що суперник, ця половина поля, вся в лужах, он, то переважно там старалися грати через той дальній лівий фланг у другому таймі, в першому через правий. Але ну да, важко, важко по такому полю, ну нічого страшного. Треба виходити і грати в будь-яких умовах.